Алілуя, брати і сестри. Алілуя, да. Не пройшло і 3 місяці. Да. Як я знову з вами, да, слава Господу. І, да, знаєте, так, обновлення. Коли я був, то ми ще тільки заливали, тут пол теплий, вже приїхав, вже і плитка лежить, і потолок є, і все, і нова кафедра. Да, хорошо, красиво. Та й в столовій дуже, ну, ще є, звісно, роботи, хватає, що робити, ну, слава Богу. Все дуже хороший, красивий зал для молоді. Є такі деякі нюанси, ну, слава Богу. Время йде, час біжить. Да. Знаєте, якраз я хотів з вами поговорити на тему час. Время. Время, время, воно дуже швидко біжить. Насправді ми не замічаємо, ми не буває, ми не бачимо, а може, не хочемо. Ми думаємо, що все в нас вийде, але ж не вийде. Ну, не все, тому що ми дуже сильно прив'язуємося до времени. Ми, ну, так виходить в нас, що ми думаємо, що от завтра, післязавтра все буде добре, а, ну, не так. Ми дуже буває стараємося якось його пришвидшити або навпаки приостановити, а воно не виходить, ми не підвласні времени. Да, Бог вне времени, а ми, на жаль, ми тут на землі, нам є определенне время, определенний час, який нам відведений. І ви знаєте, я думаю, що така основна, ну, така мисль, що якраз нам от це время, яке нам дав Бог, це безцінний дар. І не раз, ну, може, я ошибаюся, це моє лічне, ми буває, ну, ми плюємо, ми так мерзонно даже, вибачаюся за слово таке, ми його, ну, так використовуємо мимольотно, безсмисленно просто, ну, плюючи, можна сказати, на те время, яке нам дано. Є така пісня, вибачаюся, вона русскоязична, він там каже: «Мне бы жизнь свою, как кинопленку, промотать на 10 лет назад». Да, ну, на жаль, це неосуществимо. Ну, ми не можемо цього зробити. Да, ну, бо воно пройшло вже, ми його не вернемо. А так хочеться, так хочеться. У мене в житті бували такі моменти, ну, які я дуже хотів би поміняти. Ну, на жаль, я цього не зможу зробити. Время пройшло, воно вже, ну, не остановиш його, вже все. Це вже прошле, далеке прошле. І от така мысль, що прошле я поміняти не можу. А от будущее я можу изменить. Сейчас, тут, сьогодні, завтра, післязавтра, хоча, звісно, це теж ще не факт. Знаєте, на війні така мысль, що, ну, навчився, да, і воно по-другому дивишся на время. Цінуєш життя сьогодні. От проснувся сьогодні, алілуя. Да, звісно, ми балакали з Танією, що нас про це Біблія й учить, не жить завтрашнім днем. Ну, чесно вам сказати, коли я був тут, я нікого не хочу обідити. Ну, не так, все одно ти не так це ощущаєш, не так на це дивишся. А там ти в дійсності, а ще як коли на нулю в окопах вообще вечором просиш Господа благословення на ніч, щоб зберіг. А з утра встаєш і кажеш: «Господи, спасибо тобі, що я проснувся, що починається новий день». Дуже ціниш время, просто дуже. Ну, нема нічого ціннішого за те время, ну, вообще, за життя, да, за життя. Но, <clears throat> знаєте, я ж кажу, що буває, я і про себе кажу, і так я бачив, що просто як люди використовують той час, який ми маємо. Давайте зачитаємо з вами Єфесянам, 5 розділ, 15-16. Єфесянам 5, 15, два вірша, 15 і 16 в 5 розділі. Тож пильнуйте, щоб поводитись обережно, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві. Дуже хороший вірш, інтересний такий, в дійсності, лукаві, завтра може не настати. От, ну, отак. Да, ми всі колись умремо, рано чи пізно. Ну, я зараз переведу на те, що він каже, як мудрі, а не як немудрі, нерозумні, дурні, глупі. Просто, ну, день настався, вечір настане. День настав, вечір теж настане. Та ні, може не настати, а завтра ти можеш не проснутися. І за цей день надо, за те время, яке нам дав Бог, надо знайти його, познайомитися з ним, встрітися з ним, служити йому. Ну, це наша цель нашого життя, як християн, та й остальних усіх. Просто вони заблудші, вони цього не знають. Я там багато спілкуючись, То просто буває, слухаєш і диву дивишся. <clears throat> В окопі ми молимося, з окопа виходимо, забуваємо. Ну, то така тенденція. Ми не думаємо, ну, ми просто ми використовуємо як немудрі. Опять же, я вибачаюся, коли я кажу «ми», я не маю на увазі, що ми, нас тут 30 чоловік, ми взагалі люди. Ми не використовуємо, ми неправильно цінимо, ми неправильно використовуємо, ми думаємо, що жизнь довга, я ще все вспію, все получиться, все буде добре. Но ну, може не получиться. Я вибачаюся. Може не получиться. Яков на цей момент дуже інтересно так хорошо каже. 4 глава в 14 вірші ви каже, щас, ще раз вибачаюся. Бо ваше життя неначе туман, який з'являється на деякий час, а потім зникає. В других перекладах як пар. Всі ми знаємо, брати і сестри, всі бачили, коли кришку відкриваєш, як появляється пар. Або як туман. Ну, туман трошки довше, пар бистро. Отак, наче з каструлі він хоп, і все, хоп, і нема. Оце наше життя. Оце ми думаємо, що родився я, я ще вспію в школу піти, в інститут, жениться, до старості доживу. А ні, може і не настати цього всього. Може, життя і не продовжиться далі школи. Ну так буває, так виходить. Ну нам треба бути як мудрі. Оте живеш ти, живеш, це все хорошо, прославляй Бога, найди його, шукай його. Да, наша цель — це вічність. Ну до вічності треба дойти. І ми отут, на цій землі, оце время, як ми його використаємо, так ми будемо жити і там, у вічності. До вічності можна просто не попасти. Можна не вспіть або не дойти. Ну просто він каже, це, ну, дуже, дуже хороше таке порівняння, як пар, на маленький час, на короткий, на отак ось, на чуть-чуть. Ну, якщо в масштабах Вселенної, да, вічності, це отак, чуть-чуть. Пар ось хоп, і розвіявся, нема, все, жизнь кончилась, закопали і забули. Но за це время, яке ми живемо на цьому житті, нам треба вспіть. Знаєте, хоч щось в цьому житті не міняється. <clears throat> Знаєте, у мене був дядько, і от Сережка покаявся 20 років назад. Він, дядько був 78-го року. І от так, Сережка, мій брат, покаявся 20 років назад. І в це время, що мене, що його постійно звав у церкву: давай, є выход, все нормально, ну, давай, все получается, ну, своїм примером. Я покаявся в 18-му году, теж начав, ладно, там з перемінним успіхом, ось вже 2 года вже, як я прийняв, буде 2 роки, як я прийняв водне хрещення. За це время теж ж, Саша, давай, вибирай, Черкаси, Корсунь, Умань, давай центр. Ну, можна. Тим паче, що, ну, ти ж знаєш, це ж я не висасую з пальця свою історію житті. Ти ж знаєш, як я жив, Саша. Мені, думаєш, приємно дивитися, як ти вмираєш. Все, а все хорошо починалося. Молодий хлопець, гітара, душа компанії, а потім алкоголь потроху, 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 і жизнь ушла, і все, і закопали вже. Но на ответ: давай, поїхали, у мене все хорошо, у мене все получиться. Ну, в мене проблем немає. Але ж проблема є. І здорова проблема, як в итоге ця проблема вийшла до того, що він вже закопаний. Знаєте, ми дуже часто думаємо, що в нас усе получиться, ми все вспінемо. Просто все. Але ж, як ми знаємо, послання євреям, автор нам пише в 4 главі, в першому розділі, 4 глава, перший вірш. «Отож, біймося, коли ще маємо обітницю війти до спокою Його, щоб не виявилося, що хтось із нас спізнився». В російському перекладі: «Не оказався хто із вас в числі опоздавших». Просто, ну, не вспів. Казали, казали, давай, Коль, Саша, давай, Коля, давай, я вспіну, я вспіну. А можна не вспіть, оказується. Можна оцей час, що ми маємо тут на землі, в цьому житті, ми можемо просто не вспіть зробити те, що нам треба. Найти Господа, покаятися, бути з Ним, служити Йому, прославляти Його. Всього лиш, можна просто не вспіть. Да, як, ну, понятно, я не отбрасую той момент, що я можу вийти, ось і мене машина збила. Ну, к примеру, да? Може таке бути? Може. Все може бути, да? Но, ну, як на мене, не треба ставити на це акцент, що от я все одно ж умру. Та вмреш, звісно, рано чи пізно. То що, тепер будемо сидіти на лавочці і ждати, що мене машина зіб'є, буду стояти возле дороги і ждати фуру проходящу, яка ж мене зіб'є. Та ні, є день. Алілуя, Господі, дав Жень, поможи мені оце время, оцей час прожити во славу Твою, знайти Тебе, послужити Тобі, якусь користь принести людям, ближньому, комусь. Тому що ми, я ж кажу, ну просто, я бачу, ну, наскільки люди, грубо говоря, так, на життя, на время, яке дано людині, вона просто його викидає мимо, не цінить те время. Просто не цінить ні своє, ну, чуже время то чуже життя, а своє время не цінить і не хоче цінити. Балакаєш до нього, та все буде нормально.
Знаєте, книга Еклезіаста, дуже інтересна книга, хто читав, той согласиться зі мною. І от в третій главі з першого вірша він пише: «Всьому свій час, і час усякій справі під небом». На все своє время. На все своє время. Дивіться, коли, я думаю, ви зі мною будете согласні, коли ми були маленькі, в школу я ходив, помню, п'ятий клас, я все думав, коли ж та школа кончиться вже? Ну, коли я вже піду вчитися, поїду від батьків. Да? Потім через время я так, коли мене питали, чи хочу я в школу, я казав: да. Ну, може, не в перший клас, ну, хоча б у п'ятий, в сьомий. Да. Потім через время, коли мене питали, то я взагалі казав, я б таки би в садик вернувся. Ну так, <laughs> Ліда Іванівна, ну так, але ж Слово Боже каже, на все своє время. Ми маленькі, потім ми ростемо, потім ми взрослішаємо. Да, нам хочеться вернути время. Хочеться вернути, дуже хочеться. І не обманюйте себе в серцях своїх, що та ні, я не хочу. Кожен хоче вернути время назад, молодість, юність. Ну це не так. Але ж я думаю, що треба проживати тим днем, тим віком, який ти маєш зараз. То вже було давно. Не вернеш його. Да, воспоминання остаються в когось хороші, в когось не дуже. Але ж воно пройшло. Будуще впереді. На все свій час. Я, будучи в Черкасах, в Умані якось не так, а в Черкасах, помню, от все мені хотілося в центрі робота. Робота, мені треба робота. Ну, алілуя, конечно, хорошо, надо нам робота. Ну, мені все казали: «Коля, найди Бога, Бог дасть роботу. Ну, все буде, не спіши, на все своє время. Время буде на роботу». Потім приходить время жениться. На все свій час. Буде в тебе жінка, буде робота, буде жінка, буде машина. На все своє время. Я думаю, що, та й я думаю, ви зі мною будете согласні, що якщо Бог зараз щось не дає, то значить, ти для цього не готовий. Не дає роботу, значить, ти не готовий. Ти можеш не справитися з режимом, з грошима. Так же само чоловіка або жінку не дає. Чому? Бо ти не готовий. То, що, ну, ти по половому признаку мужчина, не робить з тебе заботливого батька, любящого чоловіка, хазяїна в тому числі. Ну, отак. На все своє время. На все своє время, все прийде. Ми спішимо. Чому ми спішимо? Непонятно. Ми коли малі, спішимо взросліть. Коли повзрослішали, хочемо помолодшати. Ну, не получиться, не получається так, не буде воно так.
Не буде так. На жаль, на жаль, ми время не вернемо, ми хоч і хочемо його вернути, але ж, на жаль, то треба жити от, сейчас, ну, мудро використовуючи час, який нам Бог дав. Тому що ошибка може, ну, поміняти усе. От неправильне, немудре використання свого времени може повлиять на будущее, на вічність, ну, вічність і на будущее тут на землі, якщо не мудро використовувати. Знаєте, <clears throat> книги Псалмів в 30-му вірші, він 16, 30 глава, 16 вірш, звучить так. «В руках твоїх доля моя. Визволи мене від руки ворогів моїх і від переслідувачів моїх». <clears throat> На початку я готовив мисль цю тему «Час для дітей, ну, для служіння молоді. І от коли я прочитав цей вірш, <clears throat> там в другому перекладі тут доля, а в тому перекладі майбутнє моє. Знаєте, майбутнє в руках Божих, як в їхньому случаї, яким по 15 років, їхнє майбутнє, ну, в першу чергу їхнє, так і моє майбутнє. Я поки, слава Богу, по милості Божій не собираюсь умирати. Майбутнє моє в його руках. Він держить його, моє життя, моє майбутнє в його руках. <clears throat> Но коли я готовив для дітей, він тут пише: «Визволи мене від ворогів моїх». Хто наш враг і їхній враг? Лукавий, сатана. Да, я так ходив, розмишляв, а в дійсності написано, що його, яка його цель? Украсть, убить і погубить. Украсти. Що украсти? Время. Время вкрасти. Я пам'ятаю, коли я був малим, я думав, що в мене ще все впереді. А потім, коли я тут ось, коли покаявся, я зрозумів, що в мене вкрали. Він украв у мене время, 20 років почти. Просто вкрав. І от коли, ну, я так розмишляв, що і їм донести, що ворог наш хоче вкрасти ваше время, поки ви молоді, молодость, бо потім воно хоп-хоп, дивишся, вже 40. А поки 20, 15, оце те время, яке ворується, яке хочеться йому украсти. Поки ти молодий, в тебе ще все в розових тонах, так сказати, життя, що та мені об'ясняли 18, я казав, та ребята, в мене ще все впереді, ти що? Мені 18 років. Яка церква, ти що, які гріхи? Бог там, ти що, все хорошо. Ні, украсти, украсти, потім убить і погубить. Ну, спочатку він ворує, ворує время. Понятно, що не, ну, хтось може собі думав, що це украсти, це він так прийшов і вкрасти з тілом. Ні, время ворує, время. І чим більше время, знаєте, я потім ходив, розмишляв, і чим більше ми зараз даємо молоді время з Богом, тим менше в них времени для сатани, для лукавого. У нього менше время в їхньому житті. Ну це й од нас зависить. Знаєте, Повторяюся, що я готовив, ну, мислі для них. І от начало цієї мислі було про те, що і їм, та і нам, потім я дійшов до тої мислі, що і нам время наше треба стандартизувати. Вплоть до того, що записувати плани, так сказати, да? Встаю я в 7, якщо я в школу ходжу, або якщо на роботу. В 7 підйом, брильно-мильно, туалетні процедури, сніданок, читання, молитва. Потім я йду в школу чи на роботу. Упорядочить время. В п'ятницю, в четверг мені на розбор слова. Ну, форс-мажор може получиться, да? Но ага, значить так, на четверг я нічого не планую, ні на що не соглашаюся, ніде не участвую, тому що мені треба бути там, в неділю треба бути там, в п'ятницю бути там, якісь факультативи, время упорядочить. Ну, план якийсь, план действий мої на день, на тиждень, може там на місяць, я не знаю, глобалізація якась. Но упорядочить, якщо не буде порядку, буде хаос. От тоді він і ворує. Ага, так, в тебе плана немає, ніяких дій немає, так, сьогодні ти не підеш, завтра ти підеш туди, а післязавтра не підеш туди. Порядок дій якийсь, тому що ми, ну, ми опять же ж, ми буває живемо хаотично. І в мене буває таке і було, що, ну, якийсь порядок, порядок во времени. А найбільше, брати і сестри, я опять же ж наголошую на те, що використовувати мудро, мудро той час, який ми маємо. Слово Боже каже, 70 при добрій крепості 80. І от од нас зависить, як оці 70 років ми проживемо. Оцей час, безценний дар, дарований нам Богом тут на землі. Як ми його потратимо? Що ми з ним зробимо? Ну, тому що ми, це як в магазині, ми тратимо. Є такий американський фільм, називається «Время» вроді, да. І от там така мисль, що в определенный момент у чоловіка на руці появляється циферблат. Може, хто бачив, да? І там тратиться все время твоє, да? Отак і в нас. На самом деле, я колись дивився і потім думав, що отак і в нас. Ми продаємо або купляємо, ну, ми тратимо время своє на роботу, на дітей, на життя, на все ми тратимо время. Нам приходиться платити. Платити за время проведення в сім'ї, з дітьми, в церкві, служення. Ми тратимо це время. Ну, ми, да, хтось може сказати, я можу не потратити, я можу не піти. Можеш, звісно, але время ворується. Знає, що дні лукаві. Він у тебе украв півдня. Украв і все, і він тобі не віддасть його це время.
Не поміняє його ні на що. Бо його цель украсти в нас время. І от наше майбутнє, як маленьких, так і взрослих, в Божих руках. Яке в нас буде майбутнє, зависить від нас. І тільки від нас. І не треба думати, що якщо мені є різниця 18, 20, 30, 50, 70, майбутнє все одно є. Можна йти, купити білет в автобус, не сісти. От так. На жаль. На жаль, на жаль, можна просто або не сісти, або не вспіть, як каже автор послання до євреїв. Да. Брати і сестри, я дуже рад бути з вами. Бог дав мені таку можливість опять бути з вами в церкві, проповідувати Слово Боже. Я вірю, що воно хтось ближче прийняв, хтось, може, не так близько. Надо нам, брати і сестри, нам надо використовувати час мудро. Мудро. Кожний день. Пам'ятає, що завтра може не настати. Дні лукаві, можна не вспіть, можна не дійти. Цінить, ну, цінить те время, яке в нас є. Бо опять же, ще ж кажу, що дні лукаві, воно може не настати, на жаль. Тим більше, що ми ще живемо в таке время, ну, так вийшло. Але ж і без того. Хватає і без того. Можна і без снаряда, знаєте, все одно. Аллилуйя, брати і сестри, спасибо вам за время, за ваші глаза, лиця ваші. Я дуже рад, повторююся.